Давай ми тебе. Да, да. А! То їхати і гепнути. О! Вітаю, вітаю. Летимо над картою. Думаю, десь тут випадати. Та й полетіли. Угу. Вовчику вже ремонт. Ремонт будівлі роблять. Поїхали, нам ще підлутатись треба. Хутенько, хутенько, поки тут нікого. Ага, бля. Нікого. Йоп твою мать. Ти що, ззаді? Так, ну, анонімчика кехнули. Та поїхали далі, що робити. Ага, о, йо-моє. Ти йди сюди, ти йди сюди. І що, давай ми тебе трошечки переїдемо. Їдьмо, їдьмо хутесенько. Ой. Руху нема. О, блядь. Йоп твою мать. Ну, здрасте, блядь. Та й, блядь, успокойся ти. Кончена, блядь. Да, да. А! Попляши мені, курва, попляши. Скотиняка, блядь. Взяло мені машину, курва, блядь. Ай, щоб тобі, бляха-муха. Пес. Так, це погано, я не хочу так. Йо-майо. А він то десь ось поряд. Так, що в нас? Що ми можемо тут підшукати? Підшукати такого, щоб... Адекватного, адекватного. Ми поплили. Так, єсть. Нас тут зустрічатиме оверлордик. Оверлордик. Ах. Ти в мене, що ли? Чи в кого? Так. Тут є ще один підсейвік, який мені підходить, в принципі. О! Так, добречко. Воно він, воно. Що, ти його не знешкодив же ж? <laughs> Так і що ви? Ви за ним побіжите, чи що? Чи куди? Це якась хер... херабора якась, якщо чесно. Ладно. Поїхали. Її то ми і заберем. Так, хорошо. Окей. Так, ну що нам? Наша задача бути трошечки на, на висоті. Треба все-таки. Ага. Ну, блядь, здрасте. Доброго раночку. Ще, блядь, музикант, ёпт. Ну да. Шайсе. Не попав. Шину мені зараз роздовбене. Уї. Так, і що? Ну ок. І що тепер? Так. Та ти що, гля, тут як мене чекала. Ти сюди. Дякую тобі, дякую. Так, окей, бережемо. Бережемо, бережемо. Куди ми поїдемо? Ти що, гля, по бачку. Тут хтось автівочку залишив. По бачочку поїдемо. Непоганенько, непоганенько вийшло все непоганенько. Добре. Вийшли трошки з ситуації. З паскудної ситуації, я б сказав. Але вийшли досить непогано. Ніби ззаді воно якийсь пень біжить. Той самий. Ага. Курва, заникався за гору. Заникався, хоча. Ага.
А як завжди, хтось приїде на допомогу. Тільки не мені. Тільки не мені. Курва, ну ладно, ви там перестрілка. У вас там буде зараз перестрілка і хтось когось залупаше. Ну, зона звужується. А, вже четверо стало залишив. Та ти шо? Це прям, знаєш, йоханий бабай. Троє. Бляха, куди чергикать аж за дорогу? Не за дорогу. Будівля, он до будівлі аж, да? За дорогу, до будівлі, до хати Снуп. А вон там ще кущерець, кущик. Там вже хтось, да? Чи ні? Да-да-да, я щось бачу, воно. Рухається якась. А, блядь, сука. Курва, пес. Перший встиг туди. Так, це погано, погані історії. Ну, в принципі, що його? Кошмарить треба буде. Він вже з кимось перестрілюється. Чи в нього хтось стріляє? Nice, nice. Ну що, наша задача до нього доїхати і гепнути. Давай. Падриген. Підпилися. Дробовик. Дробовик нам допоможе. Бляха, вниз нам треба кудись. Не бачу пса. Ти по мені по- постріляв. А!
О! Кабзда, ну як мене на, на люту, блін.